Ті, хто перебуває в ґуні добра, поступово підіймаються на вищі планети. Ті, хто перебуває в ґуні пристрасті, живуть на земних планетах, а ті, на кого впливає огидна ґуна невігластва, опускаються в пекельні світи. У цьому вірші дуже виразно змальовано результати діяльності, виконуваної у трьох ґунах природи. Є вища планетна система, яка складається з райських планет, де мешкають високорозвинені живі істоти. Відповідно до ступеню розвитку ґуни добра, жива істота може потрапити на різноманітні планети цієї системи. Найвищою планетою є Сатьялока чи Брахмалока, де мешкає головна особа нашого Всесвіту – Господь Брахма. Ми вже бачили, як важко нам навіть уявити собі дивовижні умови життя на Брахмалоці, але найвищий стан буття, тобто ґуна добра, може перенести нас туди. Ґуна пристрасті змішується з іншими ґунами. Вона перебуває посередині між ґунами добра і невігластва. Людина не завжди якісно однорідна, проте, навіть якщо б на неї впливала винятково ґуна пристрасті, то вона просто залишалася б на землі як цар або ж як багатій. Однак, через те, що на неї впливає певна суміш ґун, вона також може впасти вниз. Люди землі, перебуваючи під впливом ґун пристрасті і невігластва, не можуть проти законів природи за допомогою механізмів наблизитися до вищих планет. Крім того, існує ймовірність, що, перебуваючи під впливом ґуни пристрасті, у наступному житті людина може збожеволіти. Найнижчу ґуну, ґуну невігластва, названо тут огидною. Наслідки розвитку невігластва дуже і дуже небезпечні. Невігластво – це найнижча якість матеріальної природи. Нижче людського рівня є вісім мільйонів видів життя – птахи, звірі, плазуни, дерева тощо. Відповідно до розвитку ґуни невігластва, людина опускається до таких бридких умов існування. Тут дуже важливим є слово «тамаса». Воно стосується тих, хто постійно перебуває в невігластві, не підіймаючись до вищої ґуни. Їхнє майбутнє дуже похмуре.
Але навіть для людей у гуні пристрасті і невігластва є можливість піднятися до гуни добра і можливість ця свідомість Кришни. А ті, що не використовують цієї сприятливої можливості, безперечно, залишатимуться в нижчих гунах.